Доброго дня, друзі! З вами, як завжди, компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження Audi Q сім дві тисячі сьомого року автомобіль випуску з бензиновим двигуном чотири і два на автоматичній коробці передач. Авто повноприводне, потоновані задні вікна, вісімнадцятий радіус гуми на легкосплавних дисках, є парктроніки, камера заднього огляду, також електричний привід багажного відділення. Чудове багажне відділення, в якому ви з легкістю зможете перевозити ваші речі. Переходимо до заднього ряду сидінь. Сидіння в шкіряному, шкіряні, в чудовому стані, е, має чорний колір. Потолок також в чудовому стані, сіренький, алькантара, багатозонний клімат-контроль, е, підігрів заднього ряду сидінь. Е, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані, є шторка сонцезахисна. Також переходимо до переднього ряду сидінь, електрорегулювання сидінь, електропакет, встановлена система Bose, е, також є мультифункціональне кермо, е, встановлена мультимедія сенсорна, тобто ви можете вибирати будь-які типи, там, наприклад, музики, переключати, ну, все для вас. Е, Даний пробіг автомобіля двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Тому, друзі, кому цікаве дане авто, запрошуємо вас до нас в місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також діють програми лізингу та трейдину. Всім гарного дня!